Так як е, приміщення функціонує вже тридцять три роки, е, мали проблеми ми з підлогою, е, намагалися дещо ми там самостійно відремонтувати. Було килимове покриття, що зараз в умовах воєнного стану було не дуже зручно. Коридор був оздоблений вагонкою, що на даний час також заборонено. І коли ми зняли цю вагонку, то ще знайшли такі фактори, як то, що стіни були вкриті грибком за стільки років, і це ще й було порушення санітарних вимог. Але завдячуючи тому, що ми стали учасниками проекту, нам вдалося вирішити всі ці питання. Наші підлоги стали рівними, безпечними. Нарешті на сходи також вирівнялися і зручно спускатися діткам. А також заклад став сучасним освітнім простором. Ви подарували незабутні емоції дітей. Діти, коли зайшли перший раз в зал, їхня була реакція, знаєте яка? Ого, який зал! А коли ми розстелили килими, чомусь всі лягли на них. Вони такі пухкенькі і м'якенькі.
Щиро хочемо подякувати за нове, чудове, кольорове фізкультурне обладнання. Це дало нам змогу значно розширити наші можливості щодо організації фізкультурної діяльності дітей.